Чому українці і поляки, які працюють у Польщі, живуть на різному рівні? І я недавно отримав запитання, чому поляк, який працює менше, заробляє менше, живе краще від українця. Все дуже просто, зараз вам розкажу. Потрапив в інтернеті на подібне відео і хотів вам теж донести свою думку. Перша причина – це наявність нерухомості. Ви знаєте, що нерухомість – це, на мою думку, одна із найобтяжливіших складових у вашій заробітній платі. Тому що перше, що ви повинні зробити, це заплатити за оренду. І відповідно, якщо поляки тут живуть, вони або ж отримують нерухомість від батьків, спадщину, або ж живуть з батьками, або ж мають привілеї, там десь через знайомих знайшли якесь проживання, яке дешевше. Наступне – це взагалі доступ до бюрократії. Поляки взагалі не переймаються ні картами побиту, там різними там кредитами і так далі, тому що вони всі на одному рівні і їм міграційна політика нічого не трактує. Вони не бояться за те, що їх там завтра можуть, я не знаю, виселити чи ще щось. Тому їм набагато простіше отримати дотації унійні, вести бізнес, стати безробітним там і так далі, тому що це їхня країна, вони в пріоритеті. Наступне – це родичі. Як би це не звучало, якщо у вас тут є перше покоління, там, чи друге, чи третє, яке живе, ви будете мати підтримку, як в вигляді будь-чого. Навіть елементарно мені так добре, коли в нас є бабуся, яка приїхала, Галі мама, але вона тут також не була все життя, і вона допомагає із внуком. А що вже сказати про людей, які тут живуть поколіннями, то вони відповідно отримують і матеріальні цінності якісь, які передаються їм так з покоління в покоління, і також і фінансову підтримку, матеріальну підтримку, моральну, повністю все. Це дуже важливо, тому що українці цього не мають. І останній фактор, на мою думку, це знайомство. Як би це не було, я також тут колись навчався в школі, в універі. Ви маєте знайомства, знаєте, там, знайомитесь з лікарями, вчителями, науковцями, і потім за 5-10 років, якщо вам потрібно щось рішити, не знаю, там десь в магазині, ви знаєте, до кого звернутися, в лікарні знаєте, до кого, з машина поламалась, теж знаєте, до кого піти. Якщо ви не знаєте, до кого піти, то хтось знайомий вам підскаже. Тому дуже важливо ось такі соціальні складові, які упрощують життя полякам, а українці, ну, їм цього не дано відразу, і через це їм жити складніше. Ось основна думка.